Шульга Ваня. Зі слів вихователів дитячого садка нам відомо, що Вані в 2011 році було присвоєне звання найсильнішого хлопчика дитячого садка. Ваня дуже дружелюбний, любить ходити в гості та відпочивати, а в майбутньому мріє здобути серйозну професію – стати міліціонером. Тому в майбутньому тобі знадобиться свисток, а поки що свисти в школі.
Чепіга Альона. Друзі Альони розповіли нам про те, що вона мріє стати продавцем. Ми думаємо, що вона буде гарною ученицею, адже охайно пише і любить малювати. Тому ми вважаємо, що її найулюбленішим уроком буде малювання. Це
Павлій Дарина. Зі слів мами ми знаємо, що Дарина дуже ніжна і любляча сестричка. Вона впевнена, має лідерські якості, тому я вважаю, що вона буде найкращим помічником своєму класному керівникові. А цей подарунок допоможе тобі занотувати все найважливіше.
Пастернак Вадим – різносторонньо розвинена дитина, любить читати і малювати, має гарну пам'ять і вже освоїв комп'ютер. Це, звичайно, дуже гарно, але ж і трішечки шкідливо. Тому ми пропонуємо тобі зайнятися ось цим – грою в пазл.
Луцик Ангеліна, енергійна, весела дівчина, любить танцювати, гарно співає. Я хочу подарувати тобі диск з музикою.
Монзуль Даня. Тисячу питань в хвилину. Чому, що, де, коли, як. Все це наш допитливий Даня. По секрету нам сказали, що він хлопчик настрою. Гарно танцює і співає, але дуже сором'язливий. Я бажаю тобі стати впевненим, активним, наполегливим, добрим, чесним, щирим, цілеспрямованим і гарним учнем. А цей подарунок допоможе тобі проявити свої творчі здібності.
Григоренко Аля. Ця дівчина дуже швидка і акуратна, вміє читати і писати. Її завжди можна побачити в колі друзів, а її мрія – стати бухгалтером. Тому для початку твоєї кар'єри ми даруємо палички для рахування.
Я хочу представити вам гарного хлопчика, який мені дуже сподобався на репетиціях. Адже Саша ввічливий, вихований, активний, дуже любить співати та танцювати. Я знаю, що він бережно ставиться до речей і любить читати. Тому, думаю, книжка буде для тебе найкращим подарунком, адже книга – джерело знань.
Луцик Наташа має добре і чуйне серце, має багато друзів, цілеспрямована. Бажаємо впевнено дійти до своєї мети, стати лікарем. Тому ось цей невеличкий подарунок для тебе.
Гаврилко Саша. Про цього хлопця я можу сказати: танцівник, декламатор, акробат, футболіст. В майбутньому він прославить Україну і стане олімпійським чемпіоном. Тренуйся, і ти досягнеш успіху.
Макеєва Маша талановита, весела, толерантна дівчина. Вона має свою точку зору, завжди доводить свою справу до кінця. А також Маша любить читати казки. Читай, ти обов'язково знайдеш свого принца.
Тівнур Андрій любить порядок. Саме такі учні потрібні нашій школі. Він активний, швидкий та спортивний. Бажаємо йому перемоги.
Гунчак В'ячеслав. Я хочу вам представити гарного та слухняного хлопчика, який також буде гарним учнем. Хоч він трішки і сором'язливий, але я думаю, що він це подолає і буде активним, сміливим та рішучим. Бажаю успіху!
Шинкаренко Іра. Іра має гарну пам'ять, любить вірші, оповідання, казки, піклується про тварин і, як кожна дитина, любить гратися. Цей подарунок для тебе.
Ну що ж, тепер ви справжні школярики.
Все це так, але я пропоную скласти іспити нашим діткам і подивитися, на що вони здатні.
Юля, як ти собі це уявляєш? У нас же сьогодні свято.
Дуже просто. Ми, як 11 клас, повинні підготувати собі гідну зміну. Людмила Олександрівна, ви як перша вчителька згодні з нами?
Так, і я цілком згодна з вами. Ну що, 11 клас, перевіримо нашу зміну?
Звичайно, перевіримо. Друзі, а чи вмієте ви співати?
Вміємо, і зараз ми вам це доведемо. Позади осталось лето, беззаботная пора, платье новое одето, в школу я спешу с утра. 10 раз проверив ранец, снова банк перевяжу и на всякий случай маму крепко за руку держу. Первый раз, первый класс, мы пойдем с тобой сейчас. Это самый главный праздник и для мамы, и для нас. Каблучками по асфальту мы стучим наперебой. Не спеши, сказала мама, не угнаться за тобой. Вот знакомый перекресток, а за ними школьный двор. Проходи зеленым глазом, подмигнул мне светофор. Первый раз, первый класс, провожают мамы нас. Что же катится слезинка из ее красивых глаз? Вот девчонки, вот мальчишки, станем парами сейчас. Это тетя наш учитель, мы все вместе первый класс. Оглянусь, увижу маму, помашу рукой разок, запоет над всеми нами самый первый наш звонок. Первый раз, первый класс, мы пойдем с тобой сейчас. Это самый главный праздник и для мамы, и для нас.
Ну що ж, співаєте ви просто чудово. А чи знаєте ви вірші про школу і зможете нам розповісти щось?
Для нас це не проблема.
Заглядає у вікно вересень рум'янець. Я не сплю давно, дивлюсь на новий ранець.
У мене квіти лучі, в мене ранець, кида теплі промінці, вересень рум'янець. І ведуть стежинки всі світлий, світлий перший клас.
Світло радісне навколо. Я йду у перший клас. Зустрічай же радо школу, я школярик перший раз.
Скоро, скоро перший клас, дзвоник прозвенить для нас, вчитель зайде в світлий клас, привітає щиро нас.
Не хвилюйтесь, мамо, тато, буду я багато знати. Я ж вас не підведу, в школу з радістю піду.
Обіцяю не ленитись, тільки на відмінно вчитись, рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати.
Вчителька добра, уважна, ласкава, для нас вона буде, як рідна мама, а школа ця стане, немов отчий дім, нам добре і весело буде у нім.
Я ще з вечора збирався йти до школи в перший клас, одягався, узувався і портфель складав 100 раз. Всі книжки, пінал і папку, і кота свого поклав. Він виймав із ранця лапки, виповзав і виповзав.
Хто ж кота портфель ховає, йому ж місця там немає. Хай дома пісень співає та на сонечку дрімає. Краще вранці ляльку взяти та тихесенько лежить. Не буде виповзати, буде з нами букви вчить. А от я машину маю, ви вгадайте де. Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде.
Виймем іграшки із ранців, вже сьогодні без вагань. Біжимо до школи вранці добувати світло знань.
Бо без знань нам не прожити, в світ дорогу не знайти. Тому ходять в школу діти, щоб учитись і рости.
Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка. Тільки шкода нам прощатись з іграшками дитсадка. Але ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймає. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Так, ви й справді добре підготувались, показали високий результат та успішно пройшли перевірку. Тож приймайте, Людмило Олександрівна, цих маленьких хлопчиків і дівчаток.
Ні-ні-ні, почекайте. А що це таке? Нас випробували, а ми їх. Пропоную скласти іспит вам. У нее четыре ушка, и зовут ее
Кто это на окне сидит, по-французски говорит?
Француз!
Когда козе исполнится 7 лет, что будет дальше?
Пойдет восьмой год.
Молодці, знають начебто все. Алекс, якщо у вас будуть якісь питання, звертайтесь до нас, не соромтесь.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте, в добрий час.
А ми останній рік ідемо до школи, топчемо стежки і теж мужніємо, ростемо, сюди йдучи залюбки.
Бо тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити, і всім нам дуже повезло.
Що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде. Це місце краще на землі.
Слово надається першій вчительці Скрипник Людмилі Олександрівні.
Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно й ніжно в долоні свої. Проведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, далекі краї. Будем разом усюди ми там мандрувати, перешкоди долати ми будем щодень. Я навчу тебе мислити і рахувати, і читати, і співати, і читати, і писати, і співати пісень. Тож давай свою руку, і я обіцяю, станем друзями всі ми на довгі роки. Ти полюбиш цю школу і клас цей, я знаю. Спозаранку йтимеш сюди залюбки.